Привіт, малята! Мене звати Рудик, і я дуже люблю подорожувати. Сьогодні ми разом вирушимо у цікаву подорож, де дізнаємося багато нового про правила дорожнього руху. Готові? Тоді вирушаємо. Ой-ой-ой, яка широка вулиця і скільки машин! Як же нам безпечно перейти на інший бік? В мене є віршик-підказка. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це підземний перехід. А ось і знак. Він показує, що під землею є безпечний підземний пішохідний перехід. Ходімо туди. Край дороги знак такий. Риє землю чоловік. Знак встановили тимчасово. І про що він нам говорить? Дорожні роботи. Дивіться, який цікавий жовтий трикутник. Він ніби попереджає всіх водіїв. Увага! На дорозі дорожні роботи. Це означає, що тут можуть працювати люди або стояти будівельна техніка. Тому потрібно бути дуже уважними і обережними. Ось трикутник, ну а в ньому парочка малят. Може, це вони додому весело біжать? А цей трикутник знак із дітками означає: увага! Попереду будуть діти. Такий знак зазвичай ставлять біля шкіл, дитячих садочків або майданчиків. Водії повинні бути тут особливо уважними і їхати повільно. Що за коник полосатий на дорозі біля хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі? Це пішохідний перехід. Його ще називають зеброю. Білі смужки допомагають пішоходам безпечно переходити дорогу. Водії бачать зебру і знають, що тут потрібно зупинитися і пропустити людей. Ой, а що це за чарівний стовпчик з різнокольоровими вогниками? Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати – йти, стояти, зачекати. Це світлофор. Він допомагає і водіям, і пішоходам розуміти, коли можна йти, а коли потрібно зупинитися.
Тротуарами йдуть малята, жваві хлопчики і дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують, симпатичні всі на вроду, наші дітки пішоходи. Погляньте, як чемно йдуть дітки по тротуару. Тротуар – це доріжка спеціально для пішоходів. Тут можна спокійно йти, не заважаючи машинам. Молодці малята, що не бігають і не пустують на тротуарі. Ми сьогодні дізналися про багато важливих дорожніх знаків. Давайте згадаємо, який знак нам потрібен. Розгляньте ці картинки, на яких із них діти поводяться на дорозі безпечно. Позначте пальчиком догори, а на яких ні, пальчиком донизу. Ви сьогодні були чудові мандрівники. Пам'ятайте ці правила, і ваші прогулянки завжди будуть безпечними та веселими. До нових зустрічей!